За що він мене не злюбив? Ви дивуєтеся з їх ненависті до нас. Не варто. Андре Моруа чудово описав цей психологічний момент. Мерзотники завжди беруть гору над порядними людьми тому, що вони поводяться з порядними людьми, як із мерзотниками. А порядні люди поводяться з мерзотниками, як із порядними людьми. Нерозумний не любить розумного, неосвічений освіченого, невихований вихованого і так далі. І все це прикриваючись якою-небудь фразою. Я людина проста, я не люблю мудрувань, я прожив своє життя і без цього. Все це від лукавого. А в душі ненависть, заздрість, почуття власної неповноцінності. Ви все життя будете зустрічати людей, про яких із подивом скажете, за що він мене не злюбив, я ж йому нічого не зробив. Помиляєтеся. Ви нанесли йому найтяжчу образу. Ви – живе заперечення його гнилої натури. Зорян Замков.